Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. А в цьому випуску я розповім вам про умовно неправильні плівки, а конкретно про Redscale, Filmsoup, Bleachbypass і протерміновану плівку. Хоча правильніше буде сказати не неправильні плівки, а альтернативно відзняті або проявлені. Бо правильного чи неправильного у фотографії точно не існує. І от якщо з протермінованою плівкою все відносно зрозуміло, в неї сплинув термін придатності, і результат, який вона вам дасть, буде як мінімум непередбачуваний, або його взагалі не буде. То що таке Redscale, Filmsoup і Bleachbypass, тут ще треба розібратись, бо не всі знають, що це таке. І одразу хочу зазначити, що для Redscale, Filmsoup і Bleachbypass використовувалась плівка Kodak Vision три п'ятсот T. В якості протермінованої плівки була fujifilm чотириста H Pro, термін придатності якої закінчився у дві тисячі вісімнадцятому році. За кіноплівки, проявку і сканування, як завжди, дякую Photovision, а за протерміновану плівку дякую магазину Take Your Cam. І так, тут ви можете купити ще й камеру. Так, ну і повертаємось до теми. Давайте розберемося для початку, що таке Bleachbypass. Bleachbypass – це, по суті, альтернативний метод проявки кольорової плівки. Заключається він в тому, що при проявці пропускається процес відбілки зображення, за рахунок чого ми отримуємо підвищений контраст і менш насичені кольори. І якщо от прям по-задротськи, то в чорно-білих плівках саме зображення воно сформоване зі срібла, а в кольорових плівках срібло формує зображення в кольорових шарах і вимивається після бліча. Таким чином, процес відбілки, він по суті вимиває срібло з плівки і залишає лише барвники. І якщо хочете дізнатись про це більш детально, можете почитати Essential Guide for Filmmakers від Kodak. Я додам посилання в описі відео, кому буде цікаво, можете ознайомитись. Там конкретно з сто сорок третьої сторінки описуються альтернативні методи. І, звісно, давайте переглянемо фото, з якими був зроблений Bleachbypass. Познімав я Сашу в її танцювальній студії у Вінниці, можете перейти на її інстаграм, ознайомитись, кому цікаво. І переходимо вже до перегляду фото.
І суто для порівняння покажу вам кілька кадрів, знятих на таку саму плівку в приблизно схожих умовах, але проявлених без будь-яких альтернативних методів. І як бачите, Bleachbypass дійсно дає трішки більш контрастну картинку з приглушеними тонами, і мені здається, що за рахунок Bleachbypass картинка стає ще трішки тепліша. Але це може мені так здаватись, може це умови зйомки так зіграли. А ось, до речі, мої улюблені кадри з цієї зйомки.
І далі я вже буду розповідати і показувати Redscale. Але спочатку попрошу вас підписатись, якщо не підписані, поставити лайк і написати будь-який коментар. Також за бажанням ви можете підтримати канал за посиланням в описі відео. Це може бути як разовий донат, так і підписка на платформі Base від Monobank. Для початку давайте поглянемо на зображення, де плівка показана в такому умовному розрізі. Як бачите, для кожного кольору тут присутній окремий шар емульсії. Перших два шари – це, по суті, база, основа плівки, і третій шар, він вже відповідає якраз за червоний колір. І в стандартному сетапі цей шар експонується останнім, що, власне, додатково візуалізовано за номером дев'ять. І, звісно, структура кольорових шарів плівки, вона не випадкова, це пов'язано з фізикою світла. Тож червоний шар експонується останнім саме через те, що з видимого спектра червоне світло має найдовшу хвилю і, умовно, найбільшу проникну здатність, і, власне, його видно з найбільшої відстані. Саме тому світлофори червоні. І от для того, щоб знімати Redscale, треба просто-напросто намотати плівку в катушку не тим боком. Тобто основою підложкою наперед. Таким чином ви виносите червоний шар з останнього місця на перше, і експонується він, відповідно, самий перший. І що з того вийде, зараз вам і покажу. Redscale я відзняв з Глібом в теплий березневий день в Шкуринцях неподалік Вінниці.
І ось, власне, мої улюблені кадри. І так, на цій зйомці я заново відкрив для себе широкий кут. Дуже хотілося саме на ширік знімати. І я думаю, це пов'язано і з тим, що незадовго до того я з дружиною передивився «Легенду Г'ю Гласа». І це фільм, який просто заворожує своєю операторською роботою, і де, власне, оператор Еммануїл Любецький використовує тільки широкий кут. І от якщо з Bleachbypass ефект не такий явний, особливо без порівняння, то тут ситуація зовсім інша. Кадр прямо таки наливається червоними і помаранчевими відтінками, кольорами, от прям заливає його. І, звісно, враховуючи поп-культуру останніх років, перша асоціація — це може бути Дюна Вільньова або його ж Blade Runner дві тисячі сорок дев'ять, але можна накрутити ще більше асоціацій, як мінімум там якийсь Марс. Окрім того, це може бути яскраво виражена агресія, смуток, спека, любов. Я думаю, асоціацій може бути безліч, як і способів використати ось цей ефект в своїх творчих задумах, щоб підсилити чи надати, доповнити контекст у вашому кадрі. І забігаючи наперед, скажу, що саме Redscale – це мій фаворит з випробуваних альтернативних методів зняти чи проявити плівку. І далі перейдемо до плівкового супчика. І Filmsoup уже без бекстейджу, так як я не планував робити з ним випуск, я зняв його суто експериментально в січні, щоб подивитись, що з того вийде. Але все-таки Знайшовся для нього випуск і, як на мене, це чудово. І що ж таке цей Filmsoup? І тут насправді все доволі просто. Берете плівку, заливаєте її гарячою водою, додаєте спецій, там сіль, мило, перець і так далі. От будь-що, що приходить в голову, ну майже будь-що. І отримуєте абсолютно непередбачуваний результат. Ну і не забувайте висушити плівку прям повністю. Ну, тижні три дайте їй постояти в темному сухому місці, бо там феном чи на радіаторах не варто це робити. В свій Filmsoup я додав сіль, рідке мило і трішки оцту. І я не маю гадки, як саме сіль, мило і оцет впливають на зображення, але очевидно, що якось впливають, але я можу здогадатись, як на плівку впливає гаряча вода. По ідеї, під впливом високої температури емульсія, вона розріджується і змішується трішки між собою. Через це отримується от такий от color shift, як мінімум. І там далі побачите, коли я буду показувати кадри, можуть з'явитись доволі цікаві артефакти на зображеннях. І от що в плівковому супі найкраще, це абсолютна непередбачуваність. Коли вам набридне те, що от ви прям точно знаєте, що вийде, захочете якихось гострих відчуттів і незрозуміло якого результату, робіть Filmsoup. Це дуже прикольно і весело. Я, наприклад, отримав ось такий результат.
Мені особисто дуже сподобалось, що вийшло, і якось ці кадри навіюють мені вайб фільму «Страх і огида в Лас-Вегасі». Тому хоча б раз в якості експерименту стовідсотково раджу спробувати Filmsoup. І наостанок покажу вам протерміновану Fuji. Одразу варто сказати, що чим більше часу пройшло з кінця терміну придатності, тим більш непередбачуваним буде результат. З часом емульсія деградує і втрачає свої властивості, особливо світлочутливість. І також додам, що на чорно-білу плівку час впливає не так сильно, як на кольорову, так як вона по своїй суті простіше. Як я вже казав, цієї Fuji термін придатності закінчився у дві тисячі вісімнадцятому році, її номінальний ай ес о чотириста, тож знімав я її як двісті п'ятдесят, як мені, власне, порадив магазин Take Your Cam. До речі, чим плівка чутливіша, тим швидше вона буде втрачати свої властивості. І кольорова плівка, вона ще й може по кольору змінитись з часом. Тож загалом протермінована плівка може дати вам, в принципі, схожі відчуття, як і Filmsoup, от ці відчуття авантюризму і непередбачуваності, особливо якщо це прям супер протермінована плівка, там десять плюс років. Мій екземпляр був протермінований всього на шість років і, вочевидь, зберігався в гарних умовах, і плюс я зняв її не як чотириста, а як двісті п'ятдесят ай ес о, то і результат в мене вийшов доволі стабільний. Це не означає, що для якихось професійних цілей можна брати протерміновану плівку, але тим не менш в якості експерименту познімати щось для себе, якийсь стріт, природу, пейзажі, е, чом би і ні. Тим паче це непоганий спосіб познімати на плівку і не дуже дорого познімати на плівку. І так, тут теж без бекстейджу, тому я просто покажу фото.
Як бачите, плівка, що протермінована на шість років, все ще може видати доволі класний результат. І ще скажу, що мені дуже подобається колір плівок Fuji і Fuji козли, що закрили виробництво що чотириста аш Pro, що Superia. Це дуже сумно. Ну що ж, сподіваюсь, ви дізнались з цього відео для себе щось нове, надихнулись спробувати альтернативні методи зйомки і проявки плівки. А може і просто надихнулись спробувати взагалі плівкову фотографію, це було б дуже класно. І світ фотографії загалом дуже цікавий і різноманітний, тож фотографуйте те, що вам подобається, що вас надихає, про що хочеться розповісти. А я бажаю вам класних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.